Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, щоби вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга, та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинить, яка вам заслуга, і грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоби відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє дуже складне для тих людей, які не можуть прощати. В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос говорить про саму вершину, про саму суть, про саму любов, яка в собі не має нічого темного. Ми знаємо, що Бог є любов. Святий Євангелист Іван дуже багато говорить про це, що Бог є любов. Божественна природа, вона чиста, і вона з любові. І ми виникли, ми породжені, ми створені з цієї любові. Джерело нашого існування є любов. І тут Христос, Він говорить: любіть ворогів ваших і добро чиніть їм. Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають, і моліться за тих, які вас зневажають. Це слова Христа, нашого Спасителя, і ми називаємося християнами. І коли ми не йдемо слідом, коли ми не стаємо учнями Його, щоби це наслідувати, тоді марне наше життя. Бо ми не бачимо цілі у своєму житті і цілі взагалі християнства. Напевно, що без Божої благодаті і без Божої сили людина не зможе це зробити. Вона сама в собі, ми в собі самі не маємо сили, зусилля вирватися з наших гріхів, з нашої гордині, з нашої ненависті. Тільки Бог може це зробити, але нам потрібно прагнути до цього, бо це закінчується в цьому житті. Ми вичерпаємо свої дари, свої здібності, які Бог дає нам у цьому фізичному, матеріальному світі. І рано чи пізно ми зустрінемося зі своїм Творцем, щоби здати йому звіт. І цей звіт буде дуже простий. Господь Бог подивиться, чи ми маємо любов, чи ми маємо милосердя, чи ми взагалі люди, які вдосконалилися тут на землі святими тайнами, якими є Ісус Христос, і були готові стати тими, які, яким дійсно відкривається Царство Небесне, увійти в наші домівки вічності, які є з любові, з милосердя. Чи Бог нас туди допустить? Хочу поділитися з вами свідченням одного чоловіка, військового, який був декілька днів в нас тут в гостях, їх було дуже багато. Він пережив полон понад три роки. Він є тим, яких можна залічити до героїв, бо захищає нашу країну з чотирнадцятого року. І, власне, він свідчив нам вчора, вже декілька днів пройшло, так, два дні, як він зумів захистити свої християнські цінності в один момент. Це дуже цінні свідчення, бо вони так само відносяться до сьогоднішньої теми «Люби ворогів своїх». Отже, сталося так, що їхня група, яка наступала, попала в засідку, і частина бійців, вони змушені були відбиватися, але вже було пізно, тому що їх окружили.
І цю людину взяли в полон. Цю людину взяли в полон, і російські військові йому пропонують: візьми, вибери якесь число з дев'яти. Він каже, три. Через деякий час вони його прив'язали до залізної труби на вулиці. Він там довго чекав, декілька годин прив'язаний, і чує, по ньому стріляють міномети. Може, воєнні знають, що таке міномети. Різні калібри, маленькі, великі. Справа вибухнув, осколки не долетіли. Зліва вибухнув, осколки не долетіли. Ззаді вибухнув, осколки не долетіли. Три рази стріляли з тої пушки, десь там кілометр чи як, поділили ті квадрати на зони і били в той квадрат, де його прив'язали. Потім до нього приходять, розв'язують і кажуть йому, це була руська рулетка. Ну, вижив. Каже, ти є щасливий, що ми в тебе не попали, знаєте, бо він вижив. Просто могли розстріляти з автомата, але вони так бавилися, знаєте. Зв'язали його, кинули в темницю, він там був. І вони немов би про нього забули. Там сутку трошки більше пробув, і він зумів звільнитися, зумів розв'язатися, вибив двері ті, які був, дивиться, за ним ніхто не дивиться, там десь бої ідуть, чує, вони десь недалеко на позиції, віддалені голоси, і він думає, мені пощастило. І отже, в тих руїнах, в тих будинках розбитих він починає ховатися, починає е, ось там прориватися, щоби вийти. Але не може, тому що дійсно він бачить, що вороги навколо нього є. Але натрапляє на такий невеличкий склад, де бачить, що там автомати, патрони, боєприпаси і є гранатомети. Він бачить, що він може одним пострілом гранатомета, знаєте, такий гранатомет, така труба, знищити перед собою ворогів, п'ятеро там ворогів були, п'ятеро чи шестеро, попасти в їхній склад боєприпасів, їх може рознести, він може прорватися і втекти. І вже налаштувався, вже рука в нього на курку, вже всі вони на прицілі, і тут йому думка, а вони ж мене не вбили.
І оця думка зупинила те, що він вже-вже там секунда і міг вистрілити. І ось ця думка, вони ж мене не вбили, зупинила його. Це не простий, знаєте, хлопчина, там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років чи тридцять. Він має досвід війни багато років, чотирнадцятого року. Він досвідчений. І ця думка не дала йому вистрілити. І коли він так подумав, він свідчив декілька днів назад, тільки, тільки подумав, вони ж мене не вбили, він відставив ту зброю, і серце його налилося спокоєм, любов'ю, милосердям. Він цього не міг пояснити. Він не міг пояснити, що з ним сталося. Тобто йому вже було байдуже, чи вони його вб'ють, чи він виживе, чи не виживе. Він вирішив не вбивати ворогів. І він подумав, я сховаюся в тих руїнах, в тих руїнах десь знайшов якесь місце, якусь щілину, туди заліз і змучений, тому що не їв декілька днів, був виснажений, він там заснув. І там заснув. Але вони його знайшли. Вони якимось чином його знайшли, і він так попав в полон, де мусив просидіти в тих різних-різних таборах, не тільки в Д Н Р чи Л Н Р, бо в нас так само на Україні окупованих територій їх досить, тих катівен, в'язниць. Але його етапували по Росії. Бійськ, знаєте, Алтайський край, ще десь, ще десь, я вже не пам'ятаю тих назв. Ну, в кінці кінців його звільнили, і він дякує Богові, і ось це свідчення несе про Бога. І я хочу так само навчитися від нього, і він мені дав багато, знаєте, тої наснаги, свідчення, тому що Бог його наповнив серце. Бог наповнив його серце своїм милосердям, своєю любов'ю, тою любов'ю, з якої він був створений початково. І ми всі створені з цієї любові початково. Але чи ми зуміємо прожити своє життя у цій любові? Чи ми зуміємо прожити його без ненависті, без гніву? Бо дуже багато людей не розуміють, що таке християнство. Дуже багато людей вчать, як мстити, вчать, як нести ось цей гнів на своїх ворогів, а це є неправильно.
Ми маємо розуміти, що є нашою зброєю. Бо якщо хтось так любить, робить, то він не є Христовим учнем, він є, ну це релігійний фанатизм. Це просто релігійний фанатизм в свою, знаєте, якусь егоїстичну, ну, дію, мотивацію він виливається. Що ми молимося, коли так неправильно молимося, то ми діємо неправильно. Ми просимо у Бога помсти для когось. А помсти не треба просити. Бог є справедливий суддя. Він сам розбереться зі своїми ворогами. Він сам розбереться. Треба розрізняти людину і гріх, який в цій людині є. Гріх треба ненавидіти, але не саму людину, не саму особу, яку Бог створив на свій образ. І ми маємо вчитися цьому. Бог є милосердний, і Він хоче, щоб ми були милосердні і щоб ми були досконалі. І в цьому Слові Божому якраз звучить це, що Христос закликає, запрошує усіх нас. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Слава Ісусу Христу!